Інформацію.
На жаль, дивіться, ну це просто брехня, на жаль.
Чоловіки за 50 років.
Я не хочу образити жінку, офіцера і так далі, але це просто неправда. Людей старше, і у вас є глядачі, ви можете це просто запитати, і це не є таємниця.
Так.
Людей 50 років і старше відправляли на бойові посади. І це не є якесь величезне виключення. На жаль. Дійсно, після того я вніс законопроект, наприклад, щоб обмежити 55 років взагалі, щоб люди могли це, його не розглядають.
Так.
Але під час всієї цієї дискусії керівництво військове погодилося, і в вересні місяці була прийнята директива командування сухопутних військ. Чому командування сухопутних військ? Тому що вся система ТЦК входить в сухопутні війська. Тобто вони набирають і в повітряні сили, і військово-морські сили, але юридично, організаційно вони входять в систему сухопутних військ.
Угу.
Тому для них є першим їхнім командувачем командувач сухопутних військ. І командувач сухопутних військ випустив директиву, якою заборонив мобілізацію до 25 тих обмежено придатних, ми тільки що про це говорили, і прописав там мобілізація 25-49 років включно, а 50 плюс за окремим мобілізаційним розпорядженням.
Угу.
Що це означає окреме мобілізаційне розпорядження? Це коли Генштаб, і саме Генштаб, не ТЦК якесь, районне, міське, ще якесь, Генштаб виписує розпорядження на конкретну людину. Ну, тому що ця людина може бути якимось унікальним інженером, фахівцем і так далі, який прям от супер ця людина потрібна. Але це не може бути масово. Це не можна просто взяти на вулиці і бусифікувати. Тому що, ну, ти не знаєш, кого ти бусифікуєш. Це конкретну людину, можна шукати конкретну цю людину, під яку є таке розпорядження. Після того, на певний час, мобілізація 50+ реально зупинилася. Ну, фактично, майже повністю зупинилася. З того, що знаю зараз я, на жаль, вона знову певною мірою розпочалася.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.